Добрий день, країно. Будемо зараз робити такий огляд ситуації на фронті разом із військовим експертом Петром Черником, який приєднується до нашого марафону. Петре, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Міністерка оборони Німеччини напередодні заявила про те, що Росія ще дуже далека від поразки і має різні військові варіанти. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою і які можуть бути у Росії варіанти, аби спинити український контрнаступ?
Погоджуюся на 100%. Звір дуже міцно поранений, але він ще живий. Маємо пам'ятати саме власне слова Путіна, котрий казав, що щур, котрий загнаний у кут, може бути вкрай небезпечний, і це дійсно так. Давайте ми трошки підемо від супротивного і зрозуміємо насправді, а що зараз там відбувається навколо Путіна. Дійсно, він терпить стратегічну поразку, і Російська Федерація потрапила у пастку. Маємо тверезо усвідомити, що поразка Путіна і Росії – це його фізична смерть, а Російська Федерація стане на шлях свого розпаду. Вони дуже добре пам'ятають, що роблять із тиранами, котрі програли. От найближче до нас Слободан Мілошевич за загадкових обставин помер у в'язниці, Саддама Хусейна повісили, а Муаммар Каддафі помер неймовірно важкою смертю. От саме так треба дивитися на це все, що відбувається в нас в Україні. І повірте, ворог не збирається здаватися. Певний потенціал у нього ще є. Попри блискучу харківську операцію, вона насправді блискуча. Я дуже люблю історичні аналогії і хочу нагадати, чимось вона схожа із так званою розгромною харківською операцією травня 42-го року, коли Вермахт наніс неймовірне ураження радянським військам, що дозволило їм вийти на лінію Сталінград і Північний Кавказ. Але в підсумку Вермахт програв цю війну. Переможна битва ще не означає перемогу у війні. Наполеон свого часу взяв Москву, але тим не менше війна була програна. У стратегічному підсумку ми обов'язково цю війну виграємо. Однак я вважаю, що нам зараз треба дуже різко видихнути, привести стан ейфорії до нуля і готуватися до подальшого виснажливого протиборства.
От що чекати від цього сильно пораненого, але ще міцного звіра після поразки на Харківщині? Як росіяни можуть змінити свою тактику?
На мій погляд, зараз найбільша небезпека – це так звані ракети ближнього радіусу дії. Оці сумнозвісні уже С-300 «Фаворит». Загальна кількість пускових установок складає близько 1500 одиниць, це доволі багато, а боєкомплект до них обчисляється те, що можна знайти у відкритих джерелах, у межах від 5 до 7 тисяч одиниць. Звичайно, це зенітно-ракетний комплекс, передбачений наносити удари по повітряних цілях, але вони перевели його у режим поверхня-поверхня. І там доволі є важкі ракети з бойовою частиною від 80 до 180 кілограмів, і найстрашніше, бойова частина обкладена такими невеличкими сантиметровими металевими кубиками, які січуть на декілька десятків метрів усе навколо. От, на мій погляд, саме оцей режим ракетних шквалів у ближній зоні, а це орієнтовно десь так як точка У до 120 кілометрів, найближчим часом і буде застосовуватися росіянами. Дійсно, у них починається снарядний голод. Більше половини снарядів із запасів 15 мільйонів вони використали. До 100 тисяч можуть виробляти на місяць. Але це навіть не двохденна норма для вогневих валів. Потенціал понижується, але не настільки швидкими темпами, як би ми цього хотіли.
Чи можемо ми говорити про те, що на Харківщині вже сформувалася нова лінія фронту за річкою Оскіл, і от там уже будуть такі набагато складніші і довші бої, ніж те, що ми бачили із звільненням півночі області, центру області?
Цілком поділяю цю точку зору, вона є дуже виваженою і розумною. На мій погляд, річка Оскіл так виглядає, що буде новою лінією розмежування саме на Харківщині. І знову ж таки, я дуже люблю китайського мислителя Сунь-цзи, в нього на цей випадок є дуже гарний вислів. Виграшні стратегії не повторюються. Як це розуміти? Повторити таку саму харківську операцію буде в рази складніше. Маємо усвідомлювати, противник також вчиться і також робить висновки. І не маю ні найменшого сумніву, що він буде шукати моменту і способу, щоб контратакувати в принципі і по суті. Нагадаю, загальна лінія фронту стратегічно не змінилася. Вона й далі сягає поза 1000 кілометрів. А на Бахмутському напрямку противник таки намагається тиснути усіма доступними йому силами. На мій погляд, до місяцю часу ця фаза війни затихне активно, бо зайдуть дощі і почнуться важкі артилерійські дуелі. А на весну чи на літо чергова нова гаряча фаза російсько-української війни, яка у підсумку мусить умогилити московський імперіалізм.
Ну, бачите, буде такий розтягнений в часі момент, коли і Україна, і Росія зможуть якось поповнювати свої можливості, посилювати, так, ця зима, і коли зараз уже восени підуть дощі, як ви говорите, Кадиров закликав представників регіонів, керівників регіонів російських виставити там по одному, по два добровольчих батальйони. І враховуючи те, що буде час на поповнення сил, на вашу думку, чи серйозна це загроза для нашої армії і чи серйозне це посилення для російської армії, збирання цих добровольчих батальйонів?
Це посилення. Наскільки серйозно, ну, направду дуже важко говорити. На мій погляд, по-справжньому для них може бути корисною тільки велика мобілізація. Не забуваємо, мобілізаційний ресурс у людях у них складає близько 8 мільйонів. Це дуже багато. Чи це буде? Думаю, зараз, що ні. Тому що одне діло там якась там військова операція, а зовсім інша справа повністю піднімати все населення на умовну там великою новою отечественну війну. Думаю, Путін цього насправді дуже боїться, бо саме бунт може знести його режим. Але знову ж таки не вартує недооцінювати противника. Навіть декілька батальйонно-тактичних груп – це серйозна сила, можуть сягнути і до декількох дивізій. Чи вони переламають хід цієї війни? На мій погляд, поки що ні. От ми щойно проговорили про так звані ресурси. Так от, Росія не має звідки брати ресурси. Вони ще мають величезні запаси старого радянського мотлуху, але нічого якісного спродукувати більше не зможуть. У стратегічному підсумку вони приречені. Вони це прекрасно усвідомлюють. І саме тому вони такі зараз небезпечні.
Давайте подивимося на Херсонський напрямок. Генеральний штаб напередодні повідомив, що окупанти готують шляхи відступу на Херсонщині. А які у них там можуть бути шляхи відступу, якщо, знову ж таки, Генштаб говорить про те, що переправи через Дніпро на Херсонщині знаходяться під вогневим контролем ЗСУ?
Дійсно так, але наплавляти понтонні мости вони таки уміють. Чи це зручна ціль? Дуже зручна. І дійсно вогневий контроль над цим обов'язково буде. Але зрештою маємо пам'ятати, що війна – це шлях обману. І от харківська операція, здійснена українцями, якраз є прямим підтвердженням цієї воєнної мудрості. Вночі в якійсь точці Дніпра вони дійсно можуть робити невеликі понтонні переправи і якусь частину військ через них таки зуміти доправити. Плюс деякі категорії техніки мають таку якість, як називається самостійне плавання. Тобто, скажімо, БМП-1, БМП-2, БТР може переплисти Дніпро. Наскільки це для них буде доцільно і наскільки в кінцевому результаті буде результативно, дуже важко сказати. Але загалом правий берег Дніпра доволі складна воєнна ситуація, бо це є степ. Маємо тверезо усвідомлювати, що висувати наші повноцінні бойові ударні колони у степу – це величезна небезпека. На мій погляд, наш солдат безцінний. Ми не маємо права на Жуківщину і кидати великі сили на противника, який ще доволі сильний.
А чи можуть росіяни якось посилити своє угруповання там, аби замість того, щоб перепливати Дніпро на лівий берег, навпаки піти в наступ на правому березі?
На мій погляд, ні. Поки що таких ресурсів у них немає. Дійсно, вогневий контроль є на нашому боці, і вважаю, що потенціалу для серйозних наступальних дій немає. На мій погляд, там склався мішок. Тобто важливо тільки цей мішочок зав'язати. Тобто оцей зашморг, який накинутий, помаленьку, помаленьку стягувати. Я вважаю, що там є зараз класична ситуація, тактика малих порізів. А насправді фізичне виснаження противника. Воює не танк, воює не гармата, воює людина, зброя тільки інструмент. Людина втомлюється. Думаю, точка абсолютного виснаження Угруповання на правому березі Дніпра обов'язково прийде. Коли, ну, неймовірно важко сказати. Можливо, декілька днів, декілька тижнів, а можливо і декілька місяців. Ще раз, поспішати нам нема як. Кожен наш крок має будуватися виключно на здоровому глузді, на стратегічній терплячці і розумінні. Повторю вдруге, наш солдат безцінний.
Після контрнаступу на Харківщині ми бачимо, що росіяни почали бити по інфраструктурних об'єктах. Це і Харків, Харківщина, Кривий Ріг, який потерпає просто від ракетних ударів страшенно останнім часом. З вашої точки зору, це винятково тероризм чи якась військова логіка теж може бути в цих ударах?
Немає жодної військової логіки, не може бути класичний тероризм. Чому і наголошую, що насправді ми заходимо в дуже серйозну фазу, бо ж ці злочинці, вони ж усвідомлюють, що вони зробили, і ніхто з них не готовий йти на лаву підсудних у Гаазі. А саме тому будуть шукати у найрізноманітніші інструменти, щоб якомога довше затягнути цю війну. І, на мій погляд, найскладніша проблема, яка для нас може статися, це сценарій Північної Кореї. Над Росією опуститься залізна завіса, і діючий режим ще кілька десятків років може там спокійно жити, незважаючи на те, що населення буде їсти траву.
Але тим не менше, ці кілька десятків років цьому режимові доведеться продовжувати війну для того, щоб утриматися на плаву на якомусь своєму. Чи є у них такі змоги?
Московський режим, напевно, починаючи із заснування Москви в 1147 році Юрієм Долгоруким, якщо мене пам'ять не зраджує, і як от тільки оця частина почала рости як імперіалістична держава, вони ніколи не рахувалися із жертвами. От наголошу і підкреслю, ніколи. Звичайна людина не була для них цінністю. 144 мільйони населення – це доволі великий ресурс. Треба буде убити 10 мільйонів, щоб режим жив. Вони уб'ють.
Недарма філософ Вахтанг Кебуладзе говорить про те, що Росія – це симптом хвороби людства. Дійсно, якщо в країни девіз «ми за ціною не постоїм», то ми можемо розуміти, яке там ставлення до людського життя. Дякую вам дуже за вашу експертну думку. Петро Черник, військовий експерт, долучився до нашого марафону, який продовжується.